Мої вітання. На продажу от така красуня в красивому рожевий колір чи фіолетовий. Коротше, красивий колір. Фіолетовий. Світло-фіолетовий, такий більш до блакитного красивенький колір у 68-ї Honda Dio, яка у нас чотирьохтактна інжекторна і на повітряному охолодженні. Версія у нас з кошиком, з переднім. От корзиночка дуже-дуже зручна буде для хазяйських справ, як і для чоловіків, так і для жінок. І я вам скажу, що це дуже практична штука, дуже містка, зачиняється і робить свою справу. Ну, давайте, як завжди, по порядку. Отак виглядає задня частина. Задня гума стоїть Dunlop. Dunlop відсотків 30-40 залишилось. Сезончик ще можна тисячі 4-5 від'їздити на ній без проблем. Гальма в чудовому стані. Аморт рідний. В рідній фарбі, як я сказав. Вони в такій, ну, не часто бувають, і фарба в такому дуже-дуже гарному стані. Рідне сидіння. Так, під сидінням є пара рідних зеркал по бакові. Все чистеньке, все супер. Так. Далі, по варіаторній системі нічого взагалі замінено не було. Ні роликів, ні ремня, нічого. Все воно рідне залишилось і все воно в чудовому стані. Є от така бокова підніжка маленька, прикольна. От по пластику тут з лівої частини все в ідеальному стані, але отут, бачите, є подряпинка, і отут є подряпинки. І отут, і отут невеличка. От, матова частина тут внизу у нас все супер. Хто не знає, тут знаходиться акумулятор і різні там прибори. Так. Гачечок для кульочка, карманчик для всяких там дрібничок. От, замок. Один ключик, ключик рідний. З магнітиком повинен працювати. Так, далі. По пробігу 17550 у нас пробіг. Кнопки і ручечки в чудовому стані. Нагадую, це 68-ма у нас свіжих років випуску, яка йде з комбінованою системою гальм, ну і 100-тисячною приборкою. Як завжди, стояночні є тут у нас, або ручник, хто як називає. От. Отак виглядає оця система підгальмовування. От по роках на диску. А, до речі, колеса і барабанчик в рідній фарбі залишились, колеса не фарбовані. Це, я вам скажу, також рідкість.
03.12. Ну, мабуть, 12-го року або 03-го, не знаю. Але вона свіжіша, скоріш за все, 12-го року випуску. Дивіться, в якому стані колесики з Японії лишились. Все живеньке, все супер по стану. Так, передня частина також ціла і кошик. Часто бувають оці, як їх назвати так правильно, тканина оця часто пошкоджена, подерта і так далі, але тут у нас все ідеальненько. Голова також з габаритним вогником в чудовому стані. Також тут все good. Так. Подряпинка. І тут отака невеличка, бачите, дві крапочки. Коротше кажучи, в загальному на весь скутер декілька абсолютно незначних подряпинок. А так стан, ну, взагалі супер. В рідній фарбі прийшло. Ну, 68 у нас дуже м'якенько працює по двигунчику. Він такий тихенький, спокійний скутер, економний. Їдуть вони там в районі 50 максималка, але 30-35 для таких поїздок, ну, скажімо так. Це один із самих цікавих економних скутерочків, красивих на сьогоднішній день. З великим сидінням, на який навіть вдвох можна сісти. Ну, одним словом, гарний варіант скутера. Оптика працює, світло, ближній, дальній. Все працює. Єдине, що не працює габаритний вогник, тут така маленька лампочка, або її могли вийняти. Ну, коротше кажучи, лампочку замінимо. Ой, почався дощик. Так. А, як завжди, тест-драйвик. Поїхали, бо йде дощ. А, з кнопочки. Заведемо з кнопки. Так, зразу погнали провіряти, бо дощик іде.
Максимально, як завжди, у нас в районі 50-52. Більше вони, ну, не їдуть, що 62, що 68 моделька.
Ну куди їдемо?
<laughs> Давай, покажи, що за красота. А? Гарно? Подобається? Давай. Красивий такий апарат. І в мене така ж сама, тільки карбюраторна. Давай направо. О. Ой, де дощик. Коротше кажучи, відео ми закінчуємо. Всім, кому сподобалось, ставте вподобаючку. Підписуйтесь на канал.
Подавайте!
Гарних, гарних покупок.